Продовжуємо говорити про міжнародну політику. Зокрема, далі йтиметься про вибори у Франції. А там майже двісті претендентів зняли свої кандидатури з другого туру парламентських виборів. Місцеві видання зауважують, це спрямовано на те, щоб не допустити отримання абсолютної більшості в парламенті ультраправим національним об'єднанням. Ціль зняття кандидатур – не допустити розпорошення голосів. Таким чином, на виборах французи матимуть лише одного кандидата, що протистоятиме ультраправому політику або його союзнику.
Оксана МЕЛЬНИЧУК, політична оглядачка у Парижі, долучається до нашого ефіру. Оксано, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Отже, великою мірою е- ідуть на ризик опоненти е- правих сил у Франції, знімаючи свої кандидатури з метою консолідувати е- всю підтримку виборців, яким не подобаються праві сили, довкола меншої кількості осіб, відповідно розраховуючи на кращий результат. На вашу думку, наскільки це виграшна стратегія і чи не виявиться так, що, використовуючи її, опоненти, праві сили отримують ще більше можливостей у новому парламенті?
Ну, я думаю, тут треба пояснити нашим глядачам, що значить зняли кандидатури. Це не зовсім правильне слово. Вони не зняли свої кандидатури, вони е, поступилися своїм місцем в другому турі виборів для того, щоб консолідувати сили одному кандидату. Тобто не розпорошувати сили на декількох кандидатів, які протистоять цьому фронту, да? Верніше, це не фронт називається зараз, це називається е, народні збори. Так називається ультраправа партія, яка зараз є лідером перегонів. Я трошки зупинюся на цифрах, щоб нашим глядачам було зрозуміло, так, про що йдеться. Тобто французькі вибори в парламент, вони відбуваються в два тури. Перший тур – це тур, на якому, тобто в них є п'ятсот вісім округів виборчих, на яких відбуваються ці голосування. Представлені всі партії. І дуже часто буває така картинка, що в першому турі виходять партії, наприклад, оцей народні, оцей народні збори, да, ультраправі, центристська партія, партія Народний фронт, там республіканці, ще якісь екологісти, да, тобто може бути троє, четверо кандидатів на одній виборчій дільниці. В результаті цього першого туру тридцять чотири відсотки взяли на себе ультраправі. двадцять вісім відсотків взяла та сила, яка називається Новий популярний, Новий народний фронт, це ліві і ультраліві сили, двадцять один відсоток у партії президента Макрона, десять відсотків у республіканців і там ще якась дрібниця в решти, в решти партій.
І тому, якщо в другій, тобто в більшості немає в нікого, тридцять чотири відсотки – це навіть не більшість у французькому парламенті, так? Тобто, ну, скажімо так, якщо буде позитивувати речі, то ультраправі вони не є лідерами цих перегонів, тому що якщо ми поєднаємо Народний фронт, який представляє собою лівий і ультраліві сили, центристів, республіканців, то у нас виходить шістдесят відсотків. Тобто все ж таки проти оцих ультраправих у Франції проголосували більше, ніж шістдесят відсотків людей, виборців. До речі, в цьому році від тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року французи побили рекорд. В них найбільша, ну, найбільший відсоток відвідувань цих виборів, шістдесят шість відсотків майже. Тобто, що ми зараз бачимо, яку картинку? Якщо б на другий тур знову пішли ці всі партії, то, звичайно, ультраправі, знову їх би було там тридцять чотири чи більше навіть, а ці всі розсіяли би свої голоси. Тому демократичні ці всі сили, які протистоять ультраправим, вони вирішили, і вчора, і в, в неділю, ви собі не уявляєте просто, тут мені здавалося, <laughs> що телевізор взірветься від цих дебатів, від цих суперечок, але вони все ж таки, оці всі демократичні сили, вони погодилися йти єдиним фронтом проти ультраправих. Вони це, наз-, вони це так назвали цю кампанію – створити бар'єр ультраправій партії. Таким чином, оці двісті кандидатів, про які ви кажете, вони не те, щоб вони знялися з виборів, ні. Вони не стали просто третім зайвим в цих перегонах. Тобто в нас буде така дуель відбуватися. От я вам сказала, що є п'ятсот вісім округів виборчих, із них в чотириста восьми округах буде тільки дует. Тобто дуель, вони французи називають, буде дуель між ультраправою партією і оцим консолідованим кандидатом, який буде собою уособлювати всі демократичні сили. Таким чином, ми будемо вже бачити ясну картинку, що ультраправа партія не набира, не набирає переважної більшості в парламенті. І таким чином ми уникаємо ризику отримати оцього хлопця Барделу, який є іммігрантом, до речі, він з іммігрантської родини, італійського походження. От, і, е, і дуже всі бояться, що він би став прем'єр-міністром своїх, своїх двадцять вісім років. Тобто ризики на того, що він стане прем'єр-міністром, і те, що взагалі ультраправі прийдуть до влади, вони зменшуються таким чином. Тобто на сьогоднішній день от гарячі пиріжки, от я щойно перед вашим ефіром дивилася французькі ефіри, о шостій годині вже були закриті всі е, подачі кандидатів на другий тур. Тобто ми вже бачимо картину, хто буде.
І можна так попередньо, навіть математично вираховувати, що ультраправі, навіть якщо тут пів Франції зараз за них проголосують, вони не наберуть половину парламенту. А для того, щоб вони формували уряд, треба набрати не половину в парламенті, а більшість, тобто більше, ніж двісті вісімдесят дев'ять місць в цьому парламенті. Станом на сьогодні в них немає такої картинки. Французькі аналітики і прогнозисти кажуть, що вони не набирають навіть двісті п'ятдесят місць в парламенті. І, звичайно, боротьба буде дуже запекла. Як кажуть французи, які сьогодні тут скрізь виступають і по радіо, і по телебаченню зранку до ночі, ми не маємо пропустити ультраправих до влади, тому що ми зараз живемо в такий історичний момент не тільки для Франції, а для всієї Європи. Вони всі наголошують на тому, що в Європі зараз війна, що нам треба підтримувати Україну, і тому ми не можемо допустити, щоб Франція, яка є одною з ключових країн Євросоюзу, мала собі уряд ультраправих. Так що будемо сподіватися, що ці сподівання французьких демократичних сил виправдаються.
Пані Оксана, а чому партія Макрона здобула лише третє місце у першому турі виборів? Які фактори цьому сприяли?
Ви знаєте, це дуже таке цікаве запитання, да, тому що це проблеми, скажімо так, росту. Ну, це, це взагалі проблема всіх правлячих партій, які на другий термін залишаються при владі. Тому що вони, знаєте, якби так почивають на лаврах своєї минулої слави, і вони трохи розслабляються. Але питання навіть тут воно більш глибоке. Протягом останніх сорока років, за оцих останніх сорок років, ультраправі мали сорок років тому п'ять відсотків всього в, в політичному полі французькому, а станом на сьогодні тридцять чотири відсотки. Це означає те, що інші правлячі партії, вони абсолютно не займалися соціальними питаннями. Тобто полі-, вони займалися всім – зовнішньою політикою, вибудовуванням Євросоюзу, налаштовуванням цих всіх міжнародних зв'язків, займалися страшними важкими геополітичними питаннями, але вони геть не займалися соціальними питаннями. Вони голосували там за однополі ці браки, да, шлюби, вони захищали інтереси Л Г Б Т, і вся їхня соціальна політика, вона зводилася до не соціальної політики, а до суспільних проблем. А соціальна політика, вона якби залишилася, те, що називається, в маржі, стала маргінальною. Нею займалися тільки профсоюзи. Що ще відбулося у Франції років двадцять тому? Ви всі знаєте, що Європа була деіндустріалізована за рахунок того, що дуже багато великих підприємств було переведено в Китай.
І що сталося з робітничим класом? Куди? Він же нікуди не дівся. Ці люди, вони всі залишилися на місцях без роботи, на пособіях і таке інше. І, але ними ніхто не займався. І вони якраз оце, вони маргінізувалися, а треба ну, згадати, що Франція – це була така собі соціалістична країна, де панували соціалістичні цінності, де було все ж таки е, рів, оця рівність, свобода, братерство – це їхні гасла, які дуже добре працювали свого часу. І оці робітники, які своєю там кров'ю, своєю боротьбою вони вибороли собі свої права, коли індустрія зникла, ну вони залишилися ні з чим. І їх, так би мовити, підібрала оця ультраправа сила, розумієте? Тобто, тому що решта партій правлячих, вони тільки називалися там соціалістична партія, там у них була республіканська партія, але вони всі захопилися лібертаріанством. Ну, те, що називається, знаєте, можна сказати, таким е, диким капіталізмом. Да? Тому що, в принципі, було, ви знаєте, економічне зростання, було тридцять років, коли взагалі було все дуже добре в цих країнах, особливо у Франції. І тому вони трошки, знаєте, приспали оцю долю свою. Да? Тобто вони е, втратили бдительність, як то кажуть, да, за оціми соціальними процесами. А коли ти не займаєшся суспільством і соціальними проблемами, які існують в цьому суспільстві, то суспільство – це ж як ріка, да? Це як вода. Вона завжди знаходить собі вихід. Профсоюзами одними ти не вирішиш соціальні питання. І таким чином ці всі люди, робітники, вони опинилися біля ультраправих, тому що ультраправи в своїх, е, в своїх речах вони завжди шукали винних в тому, чому є безробіття, чому є те, чому є се. А хто винний завжди? Іноземці.
Це насправді, насправді те, що ви описуєте, історично, особливо після Другої світової війни, в Європі відбувалося щонайменше кілька разів в період різних, різних е- індустріальних змін і політичних змін.
Тому на Да, да.
І, очевидно, Франція зайшла на новий виток історії.
Да, тобто, да, тобто це не питання, це не проблема Макрона, скажімо так, да? Просто він опинився в цей період часу, тобто це такі загальні процеси, вони загальноєвропейські ці процеси, ви ж бачите, це не тільки у Франції. І що цікаво, просто що на прикладі Франції ми зараз будемо спостерігати, це ж Марон, Макрон розпустив парламент, він же міг його не розпускати. В принципі, для нього нічого такого з тими парламентськими європейськими виборами не, ну, не, не вийшло, да? Тобто в нього залишався його парламент, який вже був, який працював і таке інше. Але він пішов на упередження, він подивився на це підняття цієї хвилі ультраправих, і він, знаєте, він випустив пару. Він вирішив краще зараз на парламентських виборах показати неспроможність до управління ультраправих, ніж довести ситуацію до наступних президентських виборів, тоді би було б значно гірше.
Що ж, побачимо, до чого, побачимо, до чого призведе ця ставка політична Еммануеля Макрона.
Що для Але я хочу заспокоїти українців, да, тому що для Укра... для України що важливо? Всі питання безпеки, всі питання військові, це все знаходиться в компетенції президента Франції. Єдине, в чому може нам завадити парламент, якщо він буде не проукраїнський, це те, що він не буде голосувати або буде, як, як це відбулося в американському конгресі, буде затягувати з голосуваннями, що стосуються бюджетів. Але всі політичні рішення, військові, безпекові рішення – це компетенція президента, і він призначає тих міністрів, які це, за, за це відповідають.
Тим не менш, якщо ми зараз не можемо назвати точної кількості голосів, точної кількості мандатів, які отримують праві сили у парламенті в результаті цих виборів, але ми очікуємо, що буде меншість, проте їх будуть більше сотні. Це достатньо немаленька кількість, якщо ми говоримо про те, який у них буде потенційно можливий вплив на процесі, на процесі у парламенті і внутрішній політиці Франції.
Ну, в них, да, в них, в них, в них не буде, в них не буде більшості, але вони будуть достатньо потужною політичною силою, з якою треба буде домовитися.
І от, І як, і як, як, як цей факт вплине на політичний вплив Макрона і е, сил, які стоять за ним?
Ну, ви знаєте, тут всі політичні оглядачі кажуть, що це великий програш Макрона взагалі ці вибори, тому що його партія, вона набрала меншу кількість, ніж оцей е, лівий, такий так, так, так званий новий народний фронт. А новий народний фронт, він дуже не любить Макрона. Вони, от вони зараз об'єдналися з партією Макрона тільки для того, щоб не допустити ультраправих до влади у Франції. А насправді вони є страшенними антагоністами. І, в принципі, Макрон зараз отримав такий холодний душ, тому, тому що суспільство, воно, в принципі, зараз розколото на дві частини. Одна частина, яка підтримує ультраправих, інша частина, яка підтримує ліві сили. І, як кажуть французькі аналітики, ці от зараз перший тур показав, що французи більше не хочуть Макрона. Але у Макрона йому ще два з половиною роки, да, президентствувати. І е, ті, хто його підтримує і хочуть його, е, йому допомогти, вони всі кажуть про те, що Макрону треба буде навчитися рахуватися з іншими думками. Тому що до цього дня, до цього першого туру, Макрон, він вважав, що він, як Людовик чотирнадцятий, знаєте, Франція – це я, я так вирі, я так хочу, я так роблю. Хоча на мене, от як, знаєте, як з огляду українки, яка переживає за свою країну, яка спостерігає за Макроном, що він робить для Європейського Союзу, для України. Я вважаю, що Макрон трошки випереджає свій час, тому що він молодий президент, і він дуже, знаєте, він, в нього такий є молодецький хист, а французи, вони дуже консервативні. В політиці в них дуже багато старих людей. І я думаю, що оце така сміливість Макрона, його, знаєте, такий, ну, як, як, як це сказати, кураж такий, да, з яким він вирішує міжнародні питання і все. Звичайно, це дратує консервативні кола, які тут є. А французьке суспільство, воно все ж таки більше зациклено на своїх внутрішніх проблемах.
Оксано,
І тому, звичайно, що їм просто дуже добре поїздили по вухах праві сили.
Оксано, дуже дякуємо вам за вашу аналітику, за такий глибокий екскурс в реалії французької політики. Оксана Мельничук, політична глядачка у Парижі, була з нами на прямому відеозв'язку.